Ви бачили зранку, скільки було забора, да? І скільки його осталося. Завтра його не буде. Ну, майже все тут уже замовлено. Тобто, якщо ще хтось хоче замовити, пишіть, дзвоніть, бо будете чекати тиждень-два не менше. Він то приїде, звісно, він буде. Але тиждень-два доведеться його чекати. Пакується ось до ось такі коробки. Хто замовляє тут? Тут у нас, мабуть, по десь п'ять штук, тут аж шість штук, тут ось до коробки такі здорові, то тут взагалі по сім, там по вісім упаковок. Тобто вісім упаковок — це двадцять метрів. Люди собі беруть нормально. Ну, хто дві упаковки п'ять метрів бере, хто три, там сім з половиною, хто чотири, це десять метрів. По-різному. Хто двадцять п'ять, хто й п'ятдесят бере метрів. І навіть був, було декілька замовлень там, де брали по сімдесят з чимось метрів. Тобто сьогодні уїхало, я вам скажу, десь триста метрів забора. Ви представляєте, да? триста метрів в довжину поставити заборчика. Щоб, ну, може, комусь треба триста метрів, привеземо вам під заказ і зробимо спецціну, якщо ви візьмете відразу триста метрів. Так що чотириста гривень, упаковка два з половиною метра. Це тут іде чотири секції. Ось зараз покажу, як він виглядає круто. Отут іде чотири в нас секції, такі, бачите, полукружики получаються, як ми з'єднуємо між собою. два з половиною метра. Чотири секції створюють два з половиною метра. Ціна лише чотириста гривень. Не хочете такий високий забор? Є ось такий бордюр в кольорі сірому, темно-коричневому, світло-коричневому і зеленому приїхав новинка. Ну, самий класний, мені найбільш подобається, це колір ось такий гра-, графіт, граніт чи, чи камінь, хто як його називає. Відправка нової пошти.